Служба безпеки заблокувала у Вінниці канал рекрутингу колишніх в'язнів до лав російської приватної військової компанії «Вагнер». У результаті спецоперації на території обласного центру затримано російського агента, який підбирав кандидатів та вербував їх до окупаційного угрупування. Більше про ситуацію розповідає речник Служби безпеки України у Вінницькій області Денис Закаблук.
Так, у ході спеціальної операції на території обласного центру у Вінниці Служби безпеки України було затримано місцевого мешканця, який вербував вінничан до лав приватної військової компанії «Вагнера». Ним виявився місцевий мешканець, раніше засуджений до 15 років за зґвалтування та розбій. За вступ до російської приватної військової компанії і подальшу участь в бойових діях проти сил оборони зловмисник пропонував кожному рекруту грошову нагороду у розмірі від 2 до 4 тисяч доларів. За вказівкою свого куратора з приватної військової компанії зловмисник розвинув бурну активну діяльність на території Вінниччини і намагався залучити до лав приватної військової компанії місцевих мешканців, які раніше мали проблеми з законом. Під час обшуку за місцем проживання було викрито докази листування із вагнерівцем, мобільні телефони, комп'ютерну техніку. Слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає 15 років позбавлення волі або довічне.